Що ми маємо? Так, можна сказати, що тести пройшли вдало, тому що ми з тестів їдемо не тому, що щось відригнуло, а тому, що все окей. Гуму перетерли. Ну, задача була яка? Задача була проста: виїхати, дати максимальних їй, як би це сказати, ну, коротше, дати під хвоста нормально, і щоб вона витримала і нічого не відригнуло. Тому що далі ця машина може поїхати на трек, і якщо там відразу щось відригне, то буде якось обідно. Тому вона виїхала сюди, от сюди. Поїздила тут, е, іноді даже навіть дуже цікаво. І все працює.